Доброго ранку, дітки! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку діткам прекрасним! Дітки, сьогодні я хочу з вами зробити вправи на дихання. Давайте з вами сьогодні потренуємо наш носик і ротик. Ми будемо повітрячко носиком вдихати, а ротиком видихати. Ось так. А для цього я підготувала ось такий матеріал. Дітки, ви можете, може, матуся вам придумає щось інше. Ні, зробіть таке, як в мене. Ось це, наприклад, можна сказати, просто м'ячик. Так, ось дивіться, я його розклала. М'ячик, він на ниточці. І щоб він крутився, нам треба на нього дуже сильно подути. Бачите, дітки, носиком вдихаю, ротиком видуваю. Сильно-сильно треба постаратися, повітрячка багато набрати. Далі в мене, що це, дітки? Хмаринка на ниточки, так? І покрутилась хмаринка. Далі ще один м'ячик. Це в нас був якого кольору м'ячик? Рожевий, вірно. А цей м'ячик оранжевий, так. Крутиться, бо в мене багато повітрячка я набираю. А це що, дітки, в мене? Квіточка. Якого кольору? Зеленого. Ось і покрутилась і ця квіточка. А це, дітки, в мене ще є дві гусенички ось такі. Теж матуся вам допоможе, але щоб вона оживилась, на неї треба з трубочки подути. А ну дивіться. Ой, і впала. Нічого, в нас ще одна є. Зараз спробуємо ще. Бачите? А ось не розклала. Ну. Бачите, дітки? І ось оживилась наша гусеничка. Ось ще одна. Тому сподіваюся, що ви теж спробуєте зробити вправу на дихання. Гарного дня, до побачення!